Доброго дня! Запрошуємо вас на перегляд. Котеджне містечко в селі Лісники, будинок з ремонтом. Привіт, собака! Як справи? Все добре? А ти добрий, так? Хороша собачка. Ось цей будинок. Зроблений в ньому ремонт, є газ, є генератор 10 кВт німецький, бензиновий. Газовий котел, звісно, також є. В містечку є дитячий спортивний і футбольний майданчик. Ось така ділянка. Кондиціонери вже встановлені. Тут мотор для воріт, септик, скважина, дощова система зроблена центральна. Вивід під електромобіль для зарядки. Давайте ділянку покажу вам. Ділянка цікава, з такою терасою. Наверху ділянки, бачите, вже дикий виноград. Все більше і більше. Скоро. Його просто тільки в минулому році посадили в кінці. І вже, бачите, достатньо гарно він виріс ще трошки і буде весь повністю по цьому камінню все заросте. Є плодові дерева, лохина, яблуня, груша, абрикос, смородина, наскільки я пам'ятаю, так, є також така ділянка. Це закрита територія, нагадую. Панорама гарна. І підемо зараз всередину будинка. Вхідна зона, передпокій, шафа, дзеркало. Який куточок сісти можна. Ось шафа для верхнього одягу, для взуття, щитова, інша інженерія. Вверху також ще є полиці. За необхідністю тут ще можна шафу поставити, місце вистачить. І така гарна вітальня з дерев'яним каміном. Місце під телевізор. Це кондиціонер тут. Дизайнерський ремонт. Дизайнер працював над цим ремонтом. Зона кухні, зона вітальні. З виходом на терасу ми вже з вами тут були. Ще раз покажу вам вітальню цю, кухню. І пішли далі. На першому поверсі є кімната окрема.
Зліва буде котельня. Газовий котел встановлений, місце під пральню, система чистки води. Тут можна ще сольовий поставити, чистку води. Можна ще один електрокотел поставити за необхідністю. Чи тепловий насос, кому що зручно, кому що більше подобається. Сходи, моноліт і це дерево. Зовні дерево. Так, санвузол. Санвузол. Тут ще раковина. Треба доставити з дзеркалом. Давайте на другий поверх підіймемося. Так, другий поверх. Санвузол загальний. Все встановлено, окрім раковини з дзеркалом. Ніяк не можемо підібрати. Це одна спальня. Внизу, до речі, пам'ятаєте, така сама спальня. Тобто це, якщо по всьому будинку друга спальня, гардеробна. І з цього боку те ж саме. Тут є вихід на горище. Третя спальня в будинку. Кондиціонер встановлений. І четверта спальня головна. Зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Санвузол. І гардеробна. Запрошую вас на перегляд. Будинок, повторюся, в селі Лісники, закрита територія. Будинок 160 метрів плюс тераса, 5,1, 5,2 сотки землі. Але є загальний спортивний, дитячий, футбольний майданчик, своя зона на 26 будинків. Є вихід також у лісосмугу.